Бажання мого серця всіма вами сказати слава Богу. Наш хор співає такий псалом на оду Державина. «О ты, пространством бесконечный, живой в движении вещества, течением времени превечный, без лиц в трех лицах божества. Дух всюдусущий и единый, кому нет места, нет причины, кто все собой наполняет, объемлет, зыждет, сохраняет, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, исчесть пески, лучи планет, хотя бы мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Не могут духи просвещенные от света Твоего рожденные исследовать судеб Твоих. Лишь мысль нестись Тебе дерзает, в Твоем величии исчезает, как в вечности прошедший миг. Хаоса бытность довременно из бездн Ты вечности воззвал, а вечность прежде век рожденну в себе самом Ты основал. Себя собою составляя, собою и себя сияя, Ты свет, откуда свет истек. Создав и все единым словом, в творении простираясь новом, Ты был, Ты есть, Ты будешь век. Він довго мучився з закінченням цієї оди. І одного разу, подорожуючи Східною Європою, він зупинився на ночліг. І кімнату, в якій він ночував, наповнило світло, якого він не бачив. Це було серед ночі, він просинається, і він все зрозумів. Він бере перо і дописує. Необъяснимый, непостижный, я знаю, что души моей воображение бессильны и тени начертать твоей. Но если славословить должно, то слабым смертным невозможно тебя ничем иным почтить, как им к тебе лишь возвышаться, в безмерной разности теряться и благодарны слезы лить. Ми читаємо останній вірш третього розділу першого післання Тимофія, каже: «Беспрекословно великая благочестия тайна. Бог явился во плоти». Дорогий друже, брате і сестро, всі присутні на цьому місці. Оцей необ'яснимий, непостижний, він вибрав метод. Я думаю, найвірніший, не знайшлося іншого, як, каже, смирил себя. Філіппійцям ми читаємо, мені не подобається, каже, уничижил себя, смирил, принял образ раба, сделался подобным человеку и по виду стал как человек. Для чого?
Для чого? Для того, щоб прийти в цей світ. Для того, щоб дати надію тобі і мені. І каже, Бог явився во плоті. І закінчення, він каже, вознісся во славі. Ми співаємо псалом, каже, в домовині Христа вже нема. Ми знаємо, що ми от згадували народження Ісуса Христа, але не в яслях наш Ісус Христос. Ми Його не знайдемо ні в яслях, ми не знайдемо Його ні в домовині. Але каже до євреїв, апостол пише, що каже, Он, будучи сиянием славы и образ ипостаси, содержа все словом силы своей, совершил собою искупление грехов наших, воссел одесную престола величия на высоте. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні на цьому місці перед тим Богом, який сидить на престолі величия. Це не немале немовля, це не той, якого ми можемо нарисувати, а можливо ще щось. Але це той великий Бог, який звершив свою місію викуплення твого і мого життя від тенет і рабства гріха. І каже, сидить одесную престола величия на висоті. Моя ціль, це все я говорю для того, щоб в нашому серці пробудити оці правильні чувства, ці правильні слова. В нас буде молитва, перед нами йде молитва. І ми маємо возблагодарити, ми маємо мати це состояння для того, щоб прославити того, хто достойний слави. Він зробив все. Він зробив все. Прийняв образ раба, прийшов в цей світ для того, щоб знайти. Апостол Павел каже, грішних, з яких я перший, щоб знайти. Ми не були б на цьому місці, якби не місія Спасителя Ісуса Христа. Ось так Бог зробив, звершив для нас. Ми маємо буквально ще 2 години, як кажуть, старого Нового року. Ось цей рік, який недавно ми згадували і зустрічали як новий, він же змінює свою назву, і ми кажемо, що старий рік, але ми тебе вітаємо з наступаючим. Я думаю, що всі, хто тут на цьому місці, в нас не місія щось проважати і щось зустрічати. Я думаю, в нас не ця є місія. Але я думаю, на цьому місці ми прийшли щонайменше з трьох причин. Перша із них – це подякувати нашого Господа за все, що ми мали в нашому житті, де Він нас хранив, хранив наші сім'ї, хранив нашу церкву, край, в якому ми живемо, за всі Його блага. Це слава нашому Господу.
І я думаю, також ми розуміємо, ми є люди на землі, а Бог на небі. І ми залежні від Нього, і ми маємо в серці своєму ось це бажання просити, просити в Нього благословіння на наступний рік. І я думаю, є ще третя, мабуть, частина таких наших молодших людей, яким на сьогоднішній день виповнилось, брати наголошували, 16 років. І вони, мабуть, також щось чекають. Але нам, як братам, повинно і батькам зауважити, щоб наші ці діти, вони були як на першій частині, так і на другій, яку вони готовлять після зібрання. І я хотів би для всіх нас, так як є традиція, звичай, люди чогось бажають, кажуть, і все, що погане, хай залишається, і все, що добре, нехай зустрінеться в наступному році. І ви знаєте, я буквально пригадав місце священного Писання, я хотів би ним коротко поділитись. Четверта книга Ісуса, четвертий розділ книга Ісуса Навіна. Когда весь народ перешел через Иордан, Господь сказал Иисусу: «Возьмите себе из народа 12 человек по одному человеку из колена, и дайте им повеление, и скажите: возьмите себе отсюда, из средины Иордана, где стояли ноги священников неподвижно, 12 камней, и перенесите с собою, и положите их на ночлег, где будете ночевать в эту ночь. Опускаемся, чтобы они были у вас знамением, когда спросят вас последующее время сыны ваши и скажут, к чему у вас эти камни, вы скажете им в память того, что вода Иордана разделилась перед ковчегом завета Господа. Когда он переходил через Иордан, тогда вода Иордана разделилась. Таким образом, сии камни будут для сынов Израилевым памятником вовек. Ось таку дає повеління Бог через Ісуса Навіна. І каже, що там, де стояли ноги священників неподвижно, на середині Іордана. Дорогі брати і сестри, дорогі батьки, діти, всі присутні. Ось ці камні заложуються сьогодні. Ось це зібрання, оце є цей камінь. Якщо діти наші нас питають, чому ось це ми робимо, чому ось так, а що це за традиція? Каже, щоб вони знали, що ось ці камні – це знамення того, що, каже, коли ми проходимо через Іордан, ось пройшов рік, ось цей Іордан був в житті кожного із нас, і ми його проходили. І я думаю, до цього місця кожен із нас може, якщо встати, сказати свідчення.
Нам допоміг Господь. Ми цими зібраннями, ми закладуємо цю основу на наступний рік. Ми не зібрались десь, знаєте, в яких-то увеселительних містах. Але ми зібралися там, де, каже, ноги священників стояли неподвижно. О, як важно в цей час, коли ось так змінюється час, оцей рік змінює інший рік. Ми не знаємо, що принесуть нам дні майбутнє нашого життя, але як дуже важно стояти там, де стоять священники неподвижно, і закладати ці камні в своїй сім'ї, в своєму житті, не шукати десь, але шукати на колінах, шукати в домі Господньому. Дорогі брати і сестри, нехай в цьому нам допоможе Господь. Я спішу, я хотів зробити, знаєте, зачитати нам побажань, або ж 7 побажань, які ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Це 7 пророчеств, 7 послань, 7 відкриттів ангелам, які ми знаходимо в другій і третій главі книги Відкриття. Я думаю, що за нестачею часу ми звернемо лише на декілька із них. Я читаю і каже, ангелу Ефеської церкви напиши, так говорит: державший 7 звезд в деснице своей, ходящий посреди 7 золотых светильников, знаю дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных. И испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился, трудился и не изнемогал. На перший погляд, коли ми читаємо ось це слово, яке було звернено до цього ангела, богослови трактують по-різному, що це було дійсно церкви в Малій Асії. Інші стверджують, що це для періодів церкви. Ще інші говорять, що це для періодів кожного життя, і ми можемо себе тут знайти. І все це є правильно. І він говорить до одного із ангелів, який в Єфеській церкві, і каже, я знаю діла твої. Дорогі брато і сестро, коли ми дивимося вперед цим в розділі, то каже, це той, хто тримає в своїй руці життя твоє, який тримає 7 зв'язд в руці своїй. І він каже, я знаю все. Ми робимо якісь підсумки. Прийшов рік, і зазвичай так люди роблять. Але Господь робить свої підсумки, і Він говорить до цього ангела, я знаю, як ти служив. І ви знаєте, тут так багато він для нього говорить, каже, і терпіння, і труд, і все це я бачу. І те, що каже, ти не можеш сносити розвратних. Я знаєте, оця характеристика, я думаю, ну в цій церкві не було компромісу з гріхом. Каже, ти не можеш терпіти, по-українськи написано, тих, які роблять беззаконня.
Але нижче він говорить, каже, но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, скоро приду и сдвигну светильник твой с места его, если не покаешься. Дорогий брат і сестра, сьогодні Господь зважує моє і твоє життя перед моє і твоє життя. І перед його лицем все, що ми робили, воно явно. Якщо того не бачив, можливо, тато, коли робила дитина, якщо, можливо, не бачили брати-служителі, можливо, ми це змогли десь скрити. Але це все бачив Господь. І він каже, находить в цьому ангелі, каже, я замітив, я маю проти тебе те, що ти все це робиш. Ти маєш оцю форму, все це добре. Але, каже, в основі ти все це робиш без любові. Коли ми читаємо Коринфянам, ми знаходимо, що каже, если даже тело отдам на сожжение, нет мне ни в том никакой пользы, если все делается без любви. Я хотів би, щоб ми переглянули своє життя. Можливо, те, що ми робили, можливо, я себе тут знаходжу, можливо, там, де я мав що зробити, ви знаєте, робив по долгу. Можливо, це треба було зробити. Але він каже, що я хочу, щоб ти це робив з любов'ю. Ми коли читаємо Фесалонікійцям, то апостол Павел в своєму приветственному слові, він каже, приводя на пам'ять оце, каже, терпіння любві. Потім він каже, що віра твоя, діла твої, вони були зроблені в вірі. І надія, або уповання на Ісуса Христа. А ми бачимо, що в цій церкві навпаки це все було, але були діла без віри, була оці, знаєте, діла без любові, була форма, але не було життя. Нехай в новому році, нехай в цей час, коли ми маємо можливість, він говорить, вспомни, от куди ти не спав, або ж десь ти зупинився і каже, покайся. У нас є час, перед нами молитва, де ми можемо ще поправити і сказати, Боже, ось було в моєму житті отак, ось так я тут не робив з любов'ю, і нехай Господь нас в цьому благословить і допоможе. Я читаю ангелу Лаодикийской церкви, напиши, так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия, знаю дела твои, ты не холоден, не горяч, о, если ты был холоден или горяч, но так как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен, И жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей. И глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю, так будь ревностен и покайся. Ангелу Лаодикийской церкви напиши: знаю діла твої. Знову ж та сама фраза, той самий всезнаючий Бог, він каже, він все знає, перед ним все відкрито. І він каже, ти зробив аналіз свого життя, ти підвів якісь підсумки, і ти кажеш, що ти багатий, ти розбагатів, і в тебе немає ні в чому нужди. Коли ми досліджуємо про цю церкву, ми знаходимо, що ця церква, вона ось в якійсь мірі покладалася на своє матеріальне становище. І ось так привело цю церкву до того, що каже, я все маю. Здається, от всі ці благословіння, які ми маємо на сьогоднішній день, ну, здається, в чому ще є нужда? Але Господь важить на своїх вісах. І Він каже, що ти взвішен на вісах. Ми знаємо, одному із царів було слово. Мене, мене, текел упарсін. Мене, каже, що твоє царство отнимется у тебя, оно исчислены дни царствования. И текел, ты взвешен на весах и найден очень легким. Дорогі брати і сестри, як не хотілося б на вісах Божих оказатися легким, прожити рік. Як було багато часу в кожного із нас зробити щось добре, поправити, можливо, стан свого життя, поправити світильник, зробити запаси оливи. Але Господь каже, ти говориш, що в тебе все добре, але каже, ти не знаєш, що ти нещасен, жалок, нищ, слеп і наг. Яка жахлива характеристика Божа може бути комусь із нас. Можливо, це для мене. Але він каже, я советую. Ми згадували народження Ісуса Христа, Ісая пише, і нарекут йому ім'я чудний советник. Я думаю, це найкраще побажання. Це не побажання людське, але каже, я советую тебе купить у меня золото, чтобы тебе обогатиться. Я тобі советую купить у меня одежду, чтобы одеться. І каже, глазною мазью помажу глаза твої, чтобы видеть. Дорогі брати і сестри, перед нами молитва. Ми йдемо до того Бога, який пропонує нам збагатитись в Його благодаті. Якщо наше життя по якійсь причині, може, можливо, по нашому недбальству, ми десь упустили час. Дорогий брате, а пише, каже, ангелу напиши, «Се стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой». Вибір за мною і тобою. Творець неба і землі, необъяснимый, непостижный, він хоче мати вечерю з тобою і зі мною. Вибір, чи я відкрию двері свого серця. Як колись першими людьми, він каже, проходив в прохолоді дня і каже: Адам, де ти? Адам, де ти? Він шукає твого і мого серця. Він каже: се стою і стучу. Нехай наше серце, нехай наші вуха, як тут написано, имеющий ухо, слышать да слышить. Вони почують цей голос. І кому потрібно покаяння? Брати і сестри, для нас є цьому можливість. Для нас є час добрий, коли день дихає прохолодою, ми можемо звернутися до нашого Господа. Післанню до Римлян апостол Павел, він пише, каже: «Или пренебрегаешь богатство благости и милосердия Божия, не разумея, что благость Божья ведет тебя к покаянию». О все те добре, що ми маємо, о всі ті благословіння, це охорона нашого життя, оця благость Божа, вона лише для того, що якщо ми спотикнулись, якщо ми не знаходимо себе в правильному положенні, то каже, благость Божия ведет тебя к покаянию. Мене веде до покаяння, щоб я зрозумів, каже, или пренебрегаєш. Це питання до кожного із нас. Нехай ці слова короткі, але в наше серце вони стукають. І нехай Господь проговорить більше Духом Святим. Перед нами молитва, схиляємо свої коліна, йдемо в молитві до нашого Господа. Амінь.